Автомобіль для військовослужбовців на фронт передали сьогодні учні, батьки та вчителі ліцею номер двадцять один.
Подарунок ми підготували до Дня Збройних сил України. І щиро віримо в те, що саме він наблизить нашу омріяну перемогу.
До цієї доброї справи долучилися усі учні ліцею.
В спортзалі зробила ярмарок. Мама заказала пирожні, ми його продавали. Тільки з продажу пироженків ми зібрали шість тисяч.
Хочу подякувати всьому колективу школи, учням, батькам за ту благородну шляхетну справу, яку ви зробили. А освітяни Житомира, учні, їх батьки завжди допомагали і будуть допомагати нашій досяженню нашої перемоги. Слава Україні!
Вже за кілька днів це авто поїде на східні кордони нашої держави.
Дякую цій школі, що назбирали по копійкам ці гроші діти і дарять нам цю машину на З С У. Вона в даний час дуже потрібна нам.
Разом до перемоги ми тримаємо освітній фронт.